Всем привет! Сегодня Саша. Сегодня это у нас двор и наша качейка.
А я ось її.
Добрий день!
А я ось її сусід Тіма. І це її буде перше довге відео на цьому каналі. Подожди, ну пішли.
Що? Там?
Що не робить?
Пішли.
Я не помню цього.
Я тоже Тим не помню.
Нереально. Я таке
Тима, я такой первый раз вижу такое колесо, короче. Тима.
колесо. Фу.
2020 года такое придумали, те что.
Фу, воняє.
Ага, Тим, сейчас. Воняет, конечно. Как то колесо, чи что.
Це не колесо, а именно.
Короче, шин.
Так, ти походи тут, а давай походимо, я порозказуємо, що у нас в дворі є. Пішли?
Пішли.
А тут наша типа міні-свалка. Я не знаю, що, як вона тут появилася, але тут,
Ага. І я тут. Тима, може, оно 2020 года там все навалили.
нам і ще далі було, Сашка. І ще давніше там ця свалка появилася.
Ага, 2000.
А зараз давай я можу зняти тебе. Давай. Очки.
Та ні, Тим, не надо, я так пока.
Я можу знімати тебе.
Не-не-не-не-не.
Давай, говори, куди ти хочеш іти.
Пішли за мною. Это наші квіти.
Красиві, да?
Ага.
Отут у нас рози. Оце ось рози, до речі, да?
Угу. Да.
Це теж роза ось у нас росте.
Ага.
А оце наші кусти малини. Пам'ятаєш, як їх Таня обрізала?
А знаєш, Тім?
Диви, які квіти.
Да, Тім, квіточки, да?
Цвіточки, да?
Ага. Тім, пішли. Это наше любимое место, да, Тім?
Да. Ми тут і сидимо в Майнкрафт, наприклад, ось тут гуляємо. Ось наші стульчики. Тут ми відео записували.
Сьогодні, да?
Да. Ось на ці цвіти мама каже, не можна наступати. Але щось своїм капець. Диви, цей череп. Як череп, диви.
Ого.
Це як череп.
Тіма, убирай у друг. Пішли дальше собі показувати.
Я зараз просто покажу їм. Все, пішли.
Пішли отсюда. Это не важно. Нашим подписчикам.
Сейчас, секунду, я возьму, положу свій телефон поки, добре? Ось у мене теж свій канал є, Timon_star. Так що підписуйтеся. А я на свій канал так само зроблю відосик, щоб на Сашу підписувалися.
Щоб ви знали, що ми як два друга з тобою знімаємо йому відосики.
Два Відео собі на канал, да, Тім?
Да. Оце дивіться, оце кущик наш такий.
А тут ми колись вообще-то видели ежика, да, Тім?
Да, ми там йожика бачили. Але дивіться, що це за цвіти? Я такі перший раз бачу. <gasps> Диви, яке воно прикольне.
Да, очень прикольно.
Ти подивися, воно таке странно всередині.
Да, очень странно.
Дивися, що це таке?
Да, що це?
Попробуй, воно м'якеньке, як котик.
Нет, я не хочу.
Ні, воно реально м'якеньке. Попробуй.
Ладно. О, да. Классно, Тім, пішли. Тіма, дві ще кисеточки.
Оце я не знаю, що за цвіточки такі.
Тіма, не дорвай.
І давай. Тут опять ці жуки. Давай їх поки ми візьмемо, поки вони на ці не полізли. Давай. Ми їх спасаємо. На, держи, це тобі будуть цвіточки. Собі вдома поставиш.
Тіма. Тім, може, хай воно тут пока?
Ні, давай тоді на столик покладемо.
На стол.
А до речі, оце вже наша бесідка.
Ага.
Ну, я думаю, на це відео твоє перше це буде все. Ти розказала багато підписчикам, да?
Ага.
І хто не дивився до кінця, то ставте лайк і підписуйтеся. Знайте, то Сашка потім стане популярна.